Пропоную вам роздивитися уважно картинку та що на ній зображено. Пропоную по черзі назвати предмети та обов'язково їх колір. Давайте повторювати разом. Це суниця, вона червоного кольору. Це футболка, вона червоного кольору. Це яблучко, воно червоного кольору. Це квіточка, вона червоного кольору. Це червоні чобітки, вони червоного кольору. Це капелюх, він червоного кольору. Це вишні, вони червоного кольору. Це гелікоптер, він червоного кольору. Це олівець, він червоного кольору. Це машинка, вона червоного кольору. Це метелик, він червоного кольору. Це штани, вони червоного кольору. У нас все добре вийшло. Які ж ви молодці! Дякую за увагу!